Привіт! З вами, як завжди, Владислав. В одному з попередніх відео розповідав про інструмент Blend – перехід, і обіцяв нарозказувати цікавинок про нього, тож сьогодні ми зробимо з його допомогою шерсть та квітку. Спочатку зробимо шерсть. Для цього між двома кружечками різного діаметру зробимо Blend. Якщо плануєте робити хвіст, ставимо кружечки на відстані. Якщо хвіст плануєте робити в три або більше кольорів, то й кружечків має бути більше. Якщо тулуб, то два кружечки, менший поверх більшого. Кружечки мають бути різних кольорів чи відтінків, і потім застосовуємо до них Blend. Для хвоста можемо навіть змінити траєкторію. Можливо, після такої маніпуляції доведеться ще попрацювати над розміщенням елементів переходу, але вже у нас є тулуб і є хвіст. А як же шерсть, запитаєте ви? Все просто. Я колись вже робив скуйовдженого павучка в Shorts цим способом. Виділяємо наші переходи і застосовуємо ефект Roughen з групи Distort and Transform. Тут лише граємося із налаштуваннями. Size відповідає за довжину шерстинок, а Detail за їх густоту.
Лишилось лише домалювати все інше. Тут я прискорю, щоб вам не стало нудно. До речі, помітив, що багато хто дивиться відео, але не підписується, тож підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити нових відео, та й канал заодно підтримаєте. І вподобайку поставте, і комент напишіть. Е, щось я розійшовся. Коротше кажучи, буду вдячний. Ну а поки я домальовую, залишайтесь на лінії, ваш перегляд дуже важливий для нас. Отже, в результаті отримали ось таке миле пухнасте створіннячко. Можливо, у вас воно асоціюється з якимось персонажем книги, мультика чи навіть гри. Напишіть про це. В другій частині цього відео зробимо квітку, теж інструментом перехід і ефектом. Основу робимо як тулуб тваринки, лише за основу беремо не коло, а зірку, в якій багато-багато-багато промінців. При створенні, поки не відпустили ліву кнопку миші, тримаємо стрілку вгору. В центрі цієї зірки зробимо таку ж, але значно меншу, і застосовуємо до них обох Blend, перехід. А щоб довго не шукати в меню, можна застосувати комбінацію клавіш Alt, Control, B. Далі в параметрах переходу робимо більше кроків, так у квітки буде більше шарів. Фарбуємо в радіальний градієнт. Я обрав такі кольори, але ви можете експериментувати. Ну а далі застосовуємо ефект Tweak з групи Distort and Transform. Якраз він і зробить вигини листочкам вашої квітки. І якщо вигляд квітки не подобається, можемо в параметрах переходу поставити іншу кількість шарів пелюсток, а на панелі Вигляд Appearance можна змінити параметри ефекту Tweak. Ну і ще раз, не бійтесь експериментувати. Ось так виглядатиме квітка, яку я зробив не з зірки, а з багатокутника. Ну і власне на цьому все. Дякую за перегляд. Бувайте!